Секретар міської ради Віталій Михайлішин вручив подяки чернівецьким меценатам, які долучилися до проведення муніципального балу. Нагадаємо, після трирічної перерви наприкінці лютого в місті відбувся четвертий благодійний бал, на якому зібрали майже 300 тисяч гривень на потреби хворих діток. Ті, хто допомагав провести захід, зібралися в міській раді. Це підприємці, керівники творчих колективів, які організовували концертну програму, та меценати, які надали лоти для аукціону. Найбільше 80 тисяч гривень вдалося вторгувати за старовинний вишитий жіночий костюм від дуету «Скриня». Вони зізнаються, це дорога як пам'ять для них річ, сімейна реліквія.
Вона пішла від Марійчиних батьків, коли батько пішов на війну. Мама так загадала собі, щоб вишити сорочку. Коли прийшла похоронка на батька, ніхто не вірив, що батько живий. Мама сказала, що батько обов'язково повернеться, він живий, нікого не слухала. І вишивала, продовжувала вишивати цю сорочку, вона її вишила і зустріла батька практично в цій сорочці. Сорочка якби врятувала йому життя.
А тепер ця сорочка врятує життя хворій дитині, сподівається сім'я Лобураків. Серед лотів також був гобелен, за який вдалося отримати понад 10 тисяч гривень. Його надав міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Очень рада, что мы своим творчеством, своими идеями и своими ручками, ручками наших деток можем хоть какой-то вклад внести в пользу именно хворых детей. Потому что у меня у самой двое детей. Когда я слышу, что есть такие больные дети, я считаю, что это самое страшное, что есть в житті.
Віталій Михайлішин запевнив меценатів, що муніципальний бал проводитимуть постійно і розраховує, що благодійники й надалі допомагатимуть дітям, які цього потребують.
Сподіваємося на вас, що будемо продовжувати в цьому же напрямку працювати і будемо допомагати. І тільки завдяки вам, нам всім і спільними зусиллями ми будемо і будемо продовжувати це робити. Дякую вам. Дякую.
Таїсія Грусу, Сергій Грубляк, news Чернівці.